Врівноважений, мудрий і рішучий, Хмельниччина втратила ще одного героя – Олександра Сірого. В останню путь молодого чоловіка провели навколішки. Знайомі кажуть, його протистояння тривало недовго.
двадцять сьомого березня пішов, бо два місяці ще навіть не пройшло, як вже не стало. Пішов у учебку, з учебки забрали на передової.
Любив Україну так, що ще на початку повномасштабного вторгнення самотужки пішов у військкомат. Не взяли. На виклик чекав рік. Життя Олександра обірвало шістнадцятого травня на Луганщині. Під час виконання бойового завдання отримав поранення, несумісне з життям.
Знаю, що він був відданим сином, хорошим братом. У нього є чудова родина, яка буде його оплакувати. Він був дійсно добрим, чесним, щирим, співчутливим і героєм відважним України.
Олександру було лише тридцять два. На жаль, він так і не встиг створити власну сім'ю. У нього залишилась мати та сестри, які нестерпно сумуватимуть за чудовим сином та братом.
Ніхто не скаже, що про нього щось поганого. І дійсно ходив і сказав: ні, мама, я кажу, сину, також почекай. Мамо, да хто ж тебе захистить? Хто моїх сестер захистить? Хто моїх? Треба йти захищати.
Олександра Сірого поховали на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».